Є в мене ось таке крісло, і мені треба замінити колеса пластикові на силіконові, тому що на підлозі лежить ламінат, і він його попортить. Тому повинні непогано зніматись. Зараз однією рукою не придержую, але досить навіть одною рукою я зняв. Замовив на розетці. Ролики прогумовані фіксатором п'ять штук для крісла. Кожне запаковано. Мають отакий вигляд. Є підшипник зверху. Тут такого девайсу нема. Далі різниця. Колесо йде теж на підшипнику закритого типу. Фіксатор будемо вже перевіряти зараз на місці. Колеса такі от прогумовані. Ну, щоб ви знали, якщо ви брали якісні ролики в руки, дитячі, не дитячі або дорослі, ну ось колесо таке, як саме, як в ролику. Один в один. Зараз встановлюю і будемо дивитися, як воно їздить по підлозі. Діло однієї хвилини, колеса дуже швидко міняються. Зараз я ставлю крісло так, як воно повинно стояти. <laughs> Рукою не, не чіпаю. Мені здається, ідеально. <laughs> Треба самому зупиняти. Так, подивимось фіксатори. Так, ага, отак от вони просто фіксуються. Все, крісло стоїть на місці. Воно вже не їде. Тільки три фіксатора. Класна штука. Фіксатором це великий плюс, бо продаються, бачу, без фіксаторів, і ціна значно навіть вища, є за таку і вища ціну. Класно все поворачується, обертається. Ну, вообще супер.